Як ударив, то і прилетить. На міжнародному турнірі «Казахстан Інтернешнл Челендж» з бадмінтону, який проходив в Уральську, харків'янки Поліна Бугрова та Євгенія Кантемір били по волану зі знанням справи і стали срібними призерками у жіночому парному розряді. У півфінальному матчі вони досить легко розправилися з дуетом з Індії, оформивши перемогу у двох партіях з однаковим рахунком двадцять один тринадцять. У фіналі Бугрова та Кантемір мали грати з японською парою Кайо Осава Май Танабе, але зустріч не відбулася. Харків'янки достроково залишили турнір і відлетіли до німецького Саарбрюкена на чемпіонат Європи. Вихованці Д Ю С Ш Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради себе показали в Італії на міжнародному турнірі класу А з тайквондо ай ті еф Рома Оупен, здобувши в особистих баталіях одинадцять золотих, дві срібні та три бронзові нагороди, вони посіли у медальному заліку друге місце серед п'ятдесяти восьми команд. Вище у підсумковій табелі про ранги один із місцевих клубів, нижче тайквондисти з тринадцяти європейських країн, С Ш А та Тайваню. Опоненти серйозні, тим вагоміше досягнення харківських спортсменів, яких до змагань готували заслужені тренери України Віталій Гагарін та Олексій Даншин, Олексій Кобзар, Світлана Гордіонок, Георгій Губенок, Вікторія Безпечна, Вікторія Шевцова та Дмитро Дяченко. Особливо успішно харків'яни проявили себе у формальних вправах туль, зірвавши солідний куш дев'ять нагород вищого гатунку. Переможцями у своїх вікових категоріях стали Олексій Ісаєв, Софія Кравченко, Олександра Гур'єва, Евеліна Гордіонок, Борис Борц, Єгор Яковенко, Олександр Потапов, Інна Кравцова та Вікторія Шевцова, яка здобула перемогу ще й у спарингу. Два золота харків'яни взяли у командному туль. Андінас Радшоєв був першим у спарингах Ю чотирнадцять. У формальних вправах забрав бронзову медаль. За крок від титулу на римських даянгах зупинилися Марк Дозорець та Вероніка Никитенко. Тимофій Яковенко та Потапов стали бронзовими призерами в туль та спарингу відповідно. Весна в розпалі, але є серйозний привід згадати про зимові види спорту. Степан Кінаш визнаний кращим спортсменом Харківської області у березні. Експертна комісія регіонального відділення НОК України, враховуючи досягнення та рівень змагань, обрала двадцятиоднорічного біатлоніста спортивною зіркою Слобожанщини одностайно. На початку березня Кінаш закрив свій останній юніорський сезон срібною медаллю чемпіонату світу в естафеті. Наприкінці місяця виграв на чемпіонаті України серед дорослих мас-старт на п'ятнадцять кілометрів з чотирма вогневими рубежами. Його особисті наставники Сергій Солодовник та Володимир Спіжевий, які представляють Харківський професійний коледж спортивного профілю та Український східний центр олімпійської підготовки із зимових видів спорту стали кращими тренерами березня. Чим далі в ліс, тим ближче фініш, але для цього необхідно правильно читати та розуміти карту, володіти компасом, мати відмінну бігову та фізичну підготовку і швидко думати. Це головні принципи спортивного орієнтування, а основна мета – знайти на незнайомій місцевості всі контрольні пункти та найкоротшим шляхом дістатися до кінцевої точки. На першому у цьому році чемпіонаті України, який відбувся в Ужгороді, вихованки Харківського клубу «Компас» і ка де ю С Ш «Темп» оформили медальний покер, вигравши три золоті та одну бронзову нагороди у віковій категорії сімнадцять-вісімнадцять років. Аліса Землякова стала чемпіонкою на середній та довгій дистанціях. Ірина Клименюк перемогла у спринті. Третій результат показала на довгій дистанції. Початок сезону вийшов успішним, у чому, безумовно, заслуга тренерів харківських спортсменів Сергія Данькова, Ольги Сиворонової та Наталії Клименюк. М С К «Харків» завершив у мажорі регулярний чемпіонат України з футзалу в екстралізі. У виїзному матчі двадцять сьомого туру городяни зустрічалися у Львові із передостанньою командою таблиці «Інайті» і у першому таймі забили три м'ячі. На дев'ятій хвилині Давид Калашник відкрив рахунок, на десятій Владислав Поволоцький подвоїв перевагу. На дванадцятій воротаря господарів з другої спроби прошив Даніл Сиротенко. Серйозна заявка команди Станіслава Гончаренка на перемогу.
Перший тайм нам повністю вдався. Практично ми і залишили наші ворота в недоторканості, але помилки невеликі були. А реалізація на, на контратаку і на позиційну роботу у нас була досить непогана. Другий тайм, хочу сказати, що ми трошки почали невірно.
А трапилося те, що майже одразу після поновлення гри гості дозволили львів'янам скоротити відставання. Саме дозволили, створивши для Максима Корнійчука такі умови, за яких йому забити було значно простіше, ніж схибити. Наприкінці матчу Інайті перейшов на гру з п'ятим польовим, але харків'яни ніби цього тільки й чекали. На тридцять восьмій хвилині Ігор Малюк відправив м'яч у порожні ворота, на сороковій Калашник ударом зі штрафного оформив дубль. М С К «Харків» виграв п'ять один і посідає у таблиці сьоме місце. Потенційними суперниками городян у першому раунді плей-офф є «Ураган» Івано-Франківськ та «Київський Хіт». Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.